Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Цього року мені виповниться 47 років, і я хотіла вам показати, які креми я використовую для догляду за шкірою, а також коли я наношу макіяж. У мене є така коробочка, я в ній все зберігаю. Ебру, це я колись малювала на воді. Так, це парфуми я покажу. Мені зараз вони дуже подобаються, легкі. Супер, якраз для мене. Я не люблю дуже таких запахів сильних. Не то, що не люблю, у мене голова починає боліти, все. Просто не можу переносити. Від мишки я використовую ось такий дезодорант. Так, чоловічий, ну, тому що ось я така. У мене дуже швидкий метаболізм, і я дуже швидко пітнію, тому лише це мене рятує. Не скажу, що дуже, але хоч якось. Щоб змити косметику, я використовую просто мило. І потім беру ось такий пілінг. Мені він дуже подобається. Я раніше це використовувала. Якщо у вас достатньо грошей, купіть собі оцю сиворотку The Body Shop. Неймовірно. Вона такі робить просто неймовірні речі. Розгладжує все, що можна. Ну, зморшки.
Коли шукала фотографію сиворотки в інтернеті, згадала, що зараз нова упаковка, але це та сама сиворотка, не переживайте. Єдине, що стара упаковка, на мій погляд, була набагато зручнішою.
І зверху на неї я наносила ось цей крем Oils of Life, теж The Body Shop. Він теж закінчився. Юля так, на згадку тримає. Зараз я перейшла на трішки дешевший контент, скажімо так. Якщо в мене висипає, отут чомусь почалось з Чорногорії, мені здається, що це, можливо, якась алергія на пильцу, то я використовую цей крем. Супер! Знімає будь-які подразнення, якщо знизу ока, зверху ока, без різниці. Далі я... Так, це в мене зубні палички. Так, деколи треба. Так, почекайте. Вот. Ось під очі крем. Мені подобається. Його можна і зранку, і ввечері, але ось цей Єсту, його бажано лише ввечері. Деколи після цього крему може бути такі покрасіння. Воно заставляє працювати, регенерувати вашу шкіру, чи що. Я не буду дуже розумних слів казати, тому що я їх не знаю. Ви зрозуміли, хороший крем. Далі я наношу сиворотку Гарньєр з вітаміном С. Тільки, бачите, 10%, не 3, а 10. Тоді це класно діє. 3, ну це взагалі не про що. З вітаміном С, да.
Коли воно вже, да, зайшло в шкіру, все ви відчуваєте, що все якби не відразу. Коротше, ну, пройшло декілька хвилин. І я зараз користуюсь на вечір ось цим кремом. Теж Yes2. Дуже хороша консистенція, запах гарний, але не сильний, такий, який мені подобається. І перед цим я користувалась ось цим кремом Sleeping, так, це на вечір. Якщо, наприклад, взимку, ви теж його можете наносити на день. Тому що влітку, звичайно, потрібно з SPF, з захистом наносити. Ввечері захист, звичайно, не потрібен. Так? Якщо колись казали, треба завжди захищатись від сонця, навіть коли ви вдома, тому що через вікно проходять проміння, заспокойтеся. Так? Давайте не будемо панікувати. Якщо ввечері крем з SPF вам не потрібен, тому що якщо кожен раз його використовувати, це дуже шкідливо для організму. І якщо, наприклад, цей закінчується, так, то я можу взяти цей. В принципі, я знаю, що дехто чергує один день так, один день так. Але я вже, знаєте, як залізла туди пальцем, то я вже хочу швидше використати. І його надовго вистачає, до речі. Він дуже такий хороший, не є жирний, він добре, добре зволожує, наповнює шкіру. Мені подобається взагалі ця фірма Yes2, супер. У мене десь є ще червоний, побачимо потім. Ось такий в мене вечірній догляд. На шию я мажу ось нівейка. Приємний запах. Я думаю, нівею знають всі. І на руки, на ноги, на все, що тільки можна, йде нівея. Так. Поки не забула. Ось гель для душа, саме елементарний, нічого такого. І мене питали, яким шампунем я користуюсь, тому що сподобалось людям, яке в мене волосся. Ось, що це у нас? Шампунь. Отакий. L'Oreal. Я фарбою користуюсь L'Oreal, потім дістану, вам покажу. Я зараз дістану, покажу, я себе знаю. У мене ще той склероз. Я вам обіцяла на прямому ефірі, що покажу 01. Я не могла згадати, який номер. 01. Дуже мені подобається ця фарба. Це мені рекомендували, тому що раніше я користувалась професійною, її було важко знайти в Туреччині, а ось ця людина перепробувала різні, різні, каже, супер, як професійно і не псує волосся дуже. Юля, ну кінці сичуться. Це тому, що це не ваша довжина. Значить, обрізайте до тієї довжини, коли у вас гарно виглядає волосся. Це вже ваша буде довжина.
Після змиття шампуню я наношу ось цю маску на волосся, тримаю буквально пару хвилин і змиваю. Намагаюсь не використовувати фени, і тому в мене, напевно, таке волосся. Звичайно, залежить це і від генетики.
Так, тепер На день. Так само вмилася, дехто після ночі не вмивається, зберігає ліпідний шар. Це вже ваше, скажімо так, бажання. Якщо є бюджет, то, звичайно, спочатку сиворотка під очі, і потім той самий крем. Нічого не змінюється. Ось, до речі, мені його треба купити. І далі я використовую ось цю сиворотку. У мене ця закінчилася. От. Раніше я користувалася такою, напевно, теж The Body Shop, знаєте, так, барствувала собі. А приїхала в бар і перестала барствувати, заспокоїлася. Ні, мені чесно дарували. Я вам серйозно кажу, мені дуже багато з цих кремів дарують, тому в мене є така можливість. Дуже дякую. І далі, коли вже, да, через пару хвилин, я наношу ось цей крем. Теж мені подобається консистенція, захист сонця є. Скажу, ну є в мене оці якісь там крапинки, ну вони вже давно, чесно. Тобто я не знаю, які мене крем не захистив. Далі, оце дуже класна маска, мені дуже соромно, але я не користувалася ще. А ні, один раз я наносила. Дуже хороші відгуки. Купіть, якщо буде можливість. Тому що вона реально працює. Так, я користувалася, тому що я бачу, що вже дуже гарно пахне і корисно для обличчя. Сюди я перелила рожеву біодерму для того, щоб змивати очі. Я перепробувала багато фірм, то що щипить очі, то погано змиває, треба 330 разів наносити. А ось рожева біодерма мені дуже класно зайшла. Чому я перелила сюди? Тому що це велика банка, незручно. Колись я користувалась косметикою Мірою, і для молоденьких дівчат, я думаю, вона, в принципі, зараз теж може підійти. Але вже, напевно, після 35, після 40, ну, вони не роблять якихось новацій, вони зупинились в розвитку, і там те, що я беру, воно не працює. От The Body Shop працює на мені. Кожному своє, знаєте, комусь працює і те. Це теж The Body Shop. Якщо олійку нанесли або дуже жирний крем, тоді можна по контурам пройтись. Так, сюди три рази, сюди три рази, сюди три рази. І сюди. Все. Він такий холодненький, хороший. Юля, чесно признаюся, 100 років вже не робила масаж. Чесно признаюсь. Так, ось якщо щось висипало, теж хороший крем. Ця фірма взагалі хороша. Це натуральна олійка Virgin.
Мені порадили, дуже класно, подарували. Сюди теж біодерму перелила, щоб краще було очі змивати легше. Оце хороший гель мені подарували, рекомендували, що дуже класно. Є ще отакий крем. Мені, кажу ще раз, ця фірма дуже подобається. Вона неймовірна. Знаєте, який саме хороший крем, який працює 100%, який розлажує всі зморшки? Морозиво. Морозиво, торти, тістечка, шоколад, коротше, солодощі. Люди милі, я розумію, всі ви начитані і дуже багато знаєте, але повірте, ми завжди їли цукор. І всі наші бабусі, дідусі були здорові. Ми собі щось вигадуємо для того, щоб не було зморшечок. Який би ви крем не нанесли на обличчя, якщо ви нічого не їсте, ви будете худнути і зморшки будуть впадати, і буде така, знаєте, гофрована, напевно, так є така бумага. Коротше, ви зрозуміли, така в жмяточку, папір такий. Якщо ви добре їсте, ви потихеньку набираєте кілограми, так, все, у вас буде дуже гарне обличчя. А кремами ви будете підтримувати, щоб воно було вологе, щоб воно було, ну, скажімо так, наповнювалося повністю лічками і всіми вітамінами, мінералами. Але якщо ви не їсте, все одно будуть зморшки. На наступний раз я покажу свою косметику. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки. Якщо ще хтось не підписався, будь ласка, підпишіться. Ви цим допоможете моєму каналу. І якщо вам сподобалось, напишіть в коментарі або просто поставте сердечко, мені буде дуже приємно. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і миру на всій землі.